Доброго дня, малята! Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітала. Добрий день, сказала всім. Діти, а що ви сьогодні сказали своїм рідним, коли прокинулись? Ви побажали їм доброго ранку? А що вам відповіли? Отже, діти, як прокинетесь, малята, умиватися йдіть, привітайте маму, тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож сонечко подібні, будьте, діточки малі. Сьогодні, діти, ми поспілкуємось про ввічливі слова, які потрібно вживати всім вихованим та чемним діткам. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Недарма ввічливі слова називають чарівними, бо коли людина чує ввічливі слова, їй приємно, піднімається настрій, вона радіє, посміхається. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Слова привітання можна також казати, поздравляючи когось із приємною подією. Ввічливі слова вибачення вживають тоді, коли когось турбують, просять вибачення й тоді, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок і хочуть, щоб простили. Ввічливі слова подяки доречні тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Чарівні слова прощання говорять під час розставання. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка. А зараз, діти, пограємо в гру «Продовж, будь ласка, речення». Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. Ще так вітайся, малече, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую.
Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи, будь ласка. Образив когось ненароком, ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як йдеш вже, має значення сказати до побачення. Отже, діти, чарівні слова бувають дуже різними. Залежно від їхнього призначення, це можуть бути ввічливі слова привітання, вибачення, подяки, прощання, прохання. Наприклад, слова «здравствуйте», «добрий день», «добрий вечір». Які це слова? Це слова привітання. А такі слова, як вибачте, пробачте, перепрошую, це слова вибачення. Спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Це слова подяки. Будь ласка, прошу, коли ваша ласка, це слова прохання. До побачення, до зустрічі, усього найкращого. Такі слова кажуть на прощання. А зараз, діти, давайте розглянемо картинки і скажемо, які ввічливі слова треба сказати в різних ситуаціях. Яке ввічливе слово треба сказати в даній ситуації? Правильно, дякую. А зараз яке ввічливе слово треба сказати? Будь ласка, сідайте. А що потрібно сказати, коли людина снідає? Правильно, діти, смачного побажати. А що говорять у цій ситуації? Вибач мене, будь ласка. Молодці, діти. А зараз, діти, пограємо в гру «Оціни вчинок». Якщо вчинок ввічливий, хлопаємо в долоні. А якщо ні, тупотим ногами. Домовились? Починаємо.
Молодці, діти, ви правильно оцінили вчинки героїв і, сподіваюсь, запам'ятали ввічливі слова, які повинні казати завжди ввічливі чемні дітки. Погляньте, будь ласка, діти, на ці сторінки у мене зібрані квітки ввічливості. Давайте їх складемо до такого чудового кошика. Кошика ввічливості, який буде нагадувати нам про ввічливі слова і вчинки чемних дітей. А допомагати в цьому нам будуть птахи. Кожна пташка принесе квітку з ввічливим словом, і ми разом з вами будемо називати ці слова. Починаємо. Добрий день. Дякую. Вітаю. Будьте здорові. Будь ласка. Прошу вибачення. Всього найкращого. Доброго вечора. Нехай щастить. Прощавайте. Який гарний кошик ввічливості у нас вийшов. Бажаю, діти, щоб ви ніколи не забували ввічливих слів. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми, дітки, маємо ще знати особливі ввічливі слова. З ними дружать, мирять задирак. Нам не можна без цих слів ніяк. Від добрих слів стає тепліше, і я бажаю вам казати їх частіше. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтеся з кимось, чарівних слів не забувайте, а вже прощатись пора з вами. Тож до побачення, прощайте!